чотирнадцятого року, початку цього року, Майдан, Революція Гідності, неймовірні переживання а, також поляків за Україну, почуття солідарності з українським народом, почуття солідарності з українськими студентами, з молоддю, яка перша вийшла на Майдан. І в різних середовищах в Польщі обговорювались питання, як можемо допомогти, як можемо допомогти різним, так би мовити, ну, прошаркам, різним учасникам тих подій, але, звичайно, молодь як майбутнє країни привертала особливу увагу. І тоді, на початку цього року, в середовищі гданського бізнесу, тут не є таємницею, що ініціатором ідеї був присутній тут пан Гжегош Валюшевський, зародилася ідея, що можемо саме допомогти українській молоді, студентам, в такий спосіб, щоб запросити їх до Польщі і показати, і передати найкращі управлінські вміння, найкращий досвід роботи в європейських структурах, найкращий досвід роботи за світовими стандартами в польських і міжнародних компаніях першої ліги, які е, працюють в Польщі. Е, ідея полягала в тому, щоб дати тим молодим людям е, старт, тобто дати їм можливість, по-перше, особистого розвитку їх, їхніх, їхніх кар'єр в майбутньому, а також надати їм цей досвід, який, можливо, знадобиться їм в реформуванні, в зміні своєї країни, тобто в роботі тут в Україні над, над реформами, над розвитком громадянського суспільства і в, в різних інших царинах. І е, весь процес відбувався дуже швидко. Пан Гжегош Валюшевський е, зібрав навколо себе, згуртував е, цілу плеяду польських бізнесменів. Є тут з нами присутній також е, пан Артур Габор, який дуже радо відгукнувся на цю, на цю ідею. А, е, бізнесмени отримали також підтримку з боку міського голови Гданська, президента міста Гданськ, пана Павла Адамовича. На початку квітня, в половині квітня, вони приїхали до Львова на зустріч в консульстві. Звичайно, наше консульство, ну, безапеляційно і, можна сказати, з перших слів підтримало цей, цей проект.